Друзі, всім вітання, це їжа міста Андрій Турко. Юри Шкільняка сьогодні немає, він по своїх прямих обов'язках десь у Вишнівці, а це є Ромко Задорожній, Горгани, людина, яка займається файнобусом і ще багато-багато всім. Ромко, що ми тут сьогодні робимо?
Так, всім привіт. Сьогодні другий день, коли відбувається перше в Тернополі виставка наметів. Ми привезли більше 60 моделей наметів від одномісних до великих 6-8-місних, в яких можна навіть було переночувати цієї ночі, спробувати їх, побачити і обрати той, який може підійти для наступних ваших мандрівок.
Ромко, наскільки розумію, то буде до завтра, чи ще сьогодні можна заночувати?
Ні, сьогодні неділя, сьогодні ми ввечері вже будемо збиратися. Ось, але сьогодні до вечора ще без проблем всі охочі.
Десь до годинки.
Ми до 6-ї, але після 6-ї, доки буде займати збір, то у нас ще є час.
Зрозуміло. Можна придбати зразу намети, чи це просто як виставка і все?
Ті, що виставка, та, можна затестити і придбати навіть і тут безпосередньо на місці.
Затести і все.
На них є додаткова знижка порівняно з тими, які з ними.
Ага. Яка максимальна знижка?
Ну, є намети, які мають там 30-35% знижки.
Ну, плюс-мінус. Круто. То я розумію, то через твою фірму, якусь чи суто через тебе. Ти займаєшся ними.
У нас Tent Expo називається цей захід. Це мережевий захід. Це відбувалося в більшості міст, де є магазини Горгани.
Ага.
І виявилося, у нас воно вперше, але в попередніх містах було частіше, і там є запит, люди хочуть прийти, хочуть побачити.
Круто.
І це навіть для нас, для працівників, хто працює з тим спорядженням, це дуже крутий досвід, бо частину з них ми не бачили.
Це цікаво.
У нас немає такого великого магазину, щоб розставити чи побачити всі.
Слухай, я не знаю, чи показували Юрі, бо вчора Юра приходив так тестово дивився на це все діло.
Тому,
Що таке найцікавіше можеш показати? Дивись, я в тентах взагалі повністю нульовий, абсолютно. Я скажу більше, я жодного разу не ночував в тенті в житті. Ніколи. Юра Кулик, ти ночував?
ну, у всіх буває перший раз.
Я Ромка не питаю, та в мене півжиття пройшло. Слухай, що покажеш перш за все таке, давай, можливо, для початківців і щось круте.
Я можу показати одразу ж з нашого бренду, українського бренду «Турбат».
Да. Давай.
Це намети, до яких ми долучилися в розробці від початку і до кінця. Це оця лінійка наметів, яка тут знаходиться.
Угу.
Від оцих наметів, привіт, від оцих наметів, які є вже для більш профі-туристів.
Доброго дня. Угу.
І він різний.
Турбат це для профі, так? Чи там є різні?
Оце якраз в тому фішка, що Турбат розвивається небагато років, тобто це там йому немає ще 10 років, але є вже лінійка наметів, які можуть задовольнити і досвідченого туриста, так як оці намети Шанта Про і Шанта. Так само є наступні намети, які можна використовувати вже і невеликими компаніями мандрівки, там двомісні варіанти.
Йдемо глянемо, що всередині. Подивимося.
Двомісні з одним входом.
Ага.
Ось це.
Це двомісно.
Це базові звичайні тип черепа, типу черепашка, про яку ми говорили.
Круто. Яка ціна? Це є двомісна турбат Боржава, так?
Боржава, та, Боржава 2.
На двох людей 2,6 кг важить, наскільки розумію, так?
Так.
Це його розмір, невеличкий, якщо скласти. 48 см, от це максимум.
Так.
Так, а що таке 3,5 тисячі?
Це стійкість до вологи, до дощу.
Угу.
Насправді ці цифри складно інколи пояснити.
Ага.
Намет витримує будь-який карпатський дощ протягом кількох діб і жодних проблем з підмоканням не веде.
Ну, тобто це швидше на якийсь К2 брати, так, умовно, це вже треба дивитися.
<laughs> Умовно, але намет призначений для туризму, трекінгу, для наших Карпат підійде, якщо не ставити десь на Говерлі, не ночувати в шторм.
О! Юра, до речі, за ціни тут всюди є ціна, ціна, яка є роздрібною, і ціна, яку тут можна купити.
Тут мінус 20 навіть, тут навіть мінус 20.
Мінус 20.
Так.
Йдемо глянемо на решту. Це, певно, що якийсь трьохмісний.
Це двійка, це трійка, і трійка для зручності вже продумана з двома входами, що особливо і що цікаво, бо насправді набагато зручніше і набагато комфортніше.
Клас. Ой.
Трошки розвернули, правда, не тим тент не тою стороною, вхід не відкривається.
Ага. Мав бути так.
Так. Але суть в тому, що навіть якщо можна один тамбур зайняти особистими рюкзаками, а іншим виходити, то це буде навіть ергономічно в плані використання.
Слухай, це, наскільки розумію, український виробник, це по ціна якість таке дуже незле. На Карпати супер.
Так. І є ще такий новин.
Друзі, можете приїхати сюди, прийти, глянути, затести, придбати.
<laughs>
Їдемо далі.
І ще такий максимально сімейний намет з цієї лінійки, тобто в ньому немає ще величезних кемпінгових, але цей достатньо просторий, великий, з величезною кількістю опцій і по відкриттю, і по місцю, як можна використовувати, тобто з трьома входами намет.
Угу.
Боржава 3XL. Ще вперед він також відкривається далі і займає простір. Насправді це вже перехідний між маленькими наметами для туризму і великими, які беруть кемпінговими для вже поїздок автомобілями.
Ага.
Бо цей намет ще дозволяє себе взяти навіть в мандрівку в гори. Тобто, якщо йде кілька учасників в гори, то це повноцінна четвірка, зручна, комфортна і величезний вхід.
4 людини, я розумію.
У випадку дощу можна без проблем і свої речі поставити, і навіть приготувати на пальнику їжу.
Угу. По суті, це для речей і для того, щоб робити їсти.
Так.
Класно. А, до речі, давайте глянемо на ціну. Я завжди цікавлюся, що робиться по ціні. А, він безцінний, певне, все.
Десь, ні, ціна з цієї сторони.
Десь вона є.
Є з цієї сторони.
Ага, на 4 людини. На 4 людини, на 4 людини. Супер, 8 тисяч гривень, це до того була 10 тисяч.
Так.
Тобто, розумієте, 20% знижки. А покажи щось таке, добре, ми ж йдемо на їжу, бо їжа файне місто, логічно, але мені цікаво. Покажи щось таке просто мега круте.
Є такі топові бренди, які в нас розміщені в цій лінії.
Угу.
Це Sierra Design.
Яка різниця між українськими і між цими?
І довша історія в них є.
Ага.
Вони, відповідно, там бренди, які мають там кількадесят років, в них розробники також, і хто засновник, вони мандрівники, і вони шукають якісь такі концепти, щоб намет був максимально легким, максимально комфортним і в той же час зручним для використання.
Ну, це, по суті, бренд. Так.
Тобто це Sierra Design, MSR, американський бренд відомий, він такий, це топи. Оце топи, які в нас тут розміщені. І, ну, по ціні десь теж можна побачити, що десь топи.
Ой. По ціні це дуже велика різниця.
Це одиничка, наприклад.
16 тисяч, так.
Це для прикладу одиничка, щоб розуміти розмір одинички для однієї людини, але в той же час, що це одиничка, але об'єм насправді всередині достатній для того, щоб себе дуже комфортно почувати.
13.
Бо дешевші варіанти одиничок, вони бувають такі, ми їх називаємо гробіки. Це коли такий невисокий, залазиш ногами в одну сторону і нічого більше не пробуєш.
Я розумію. Дивись, різниця, наприклад, між тими і тими, це ти можеш умовно цей брати в базовий табір Евересту чи просто в якості матеріалів, можливо, бренд, якість матеріалів.
Насправді якість матеріалів і бренд. Тобто бренд десь має місце трішки, але ті, хто це розуміє, він розуміє, що вони завжди, в принципі, стільки коштували. В гривні може бути і ціна якась велика, але десь в валюті воно продається в Америці чи в Європі, то ціна та сама, просто в нас інколи страшніше дивитися по курсу.
Логічно. Так, Юра вже хоче їсти, певне, або, не знаю, та каже, давай підходьте до їжі.
Та, ще одна з наших точок – це дегустація.
Наготувала дівчатка.
Дегустація сушених і сублімованих страв від двох брендів наших улюблених.
Окей. Тобто може будь-хто прийти сюди, спробувати сублімовану їжу.
Та дівчата зараз якраз готують.
О, ми це, до речі, колись тестили.
Так, згадували, так.
Можете знайти. Ще до повномасштабного вторгнення ми їли ту їжу.
Їли це з дітьми під час мандрівки Серетом.
Та.
Ось, розкажу трішки про бренди.
Давай.
Обидва бренди, бренд Їdlo і бренд James Cook, це українські бренди, українські виробники. Між ними є різниця по стравах, по об'єму страви, але суть в тому, що це теж люди-мандрівники.
Угу.
Засновники Їдла – це мандрівники, наші друзі, хороші з Чернівців. Один з них зараз засновник СО Їдла, він півтора року на фронті воює. Ось, і їхня фішка була колись, треба мати їжу, яка буде смачною, поживною і не буде приїдатися так, як може приїдатися якісь сухі страви чи мівіна, якщо ти багато днів повинен то це їсти.
Є такі, що й беруть мівіну з собою?
Дотепер є.
Є.
<laughs>
Добре.
І таким чином появилося колись Їdlo.
Ага.
Фактично вони зараз є. Є багато брендів в Україні зараз, які, крім Джеймс Кука і Їдла, але Їdlo завжди ті, хто попереду. Вони завжди тестують щось, нові страви швидше від інших, нових виробників.
Це, дивись, це велика лінійка різних страв. Я вже бачу харчо грузинське, квасоля, борщ.
Від перших страв до солодких, включно з вегетаріанськими стравами, які дуже часто другі страви, зокрема, дублюються, є з м'ясом, є без м'яса, тобто, що можна там, які, там, що там у нас є, булгур з м'ясом, булгур з овочами, наприклад.
Клас. Зрозуміло. Тобто люди, які не люблять м'ясо, можуть собі без проблем вибрати, ще великий вибір мають з тих страв, які є без м'яса і, відповідно, з м'ясом.
Так. Так. І там в Джеймс Кука якраз, до речі, є страви, яких немає в Їdlo, наприклад, там Бограч, якого теж ні в кого нам не зустрічається, Машкічірі, така дуже така назва дивна, але
Угу. Джеймс Кут – це є Львів, а Їdlo – це є Чернівці.
Чернівці. Так, і Джеймс Кук також наші друзі і партнери. Через те ми, в принципі, два основних топи, які найцікавіше розвивають, в принципі, цей напрямок такого харчування, ми з ними співпрацюємо. Їdlo ще, до речі, є дуже крута штука, така Leave No Trace, не сміти, не засмічувати, не залишай слідів.
Ага. Або не залишай слідів.
І за кожні 10 пачок їхньої або будь-якої інших страв, чи Джеймс Кука, чи будь-яких інших, вони дають одну повну цілу.
Угу. А взагалі будь-яких.
Тобто ви приносите, ну, можна принести сухі, можна це до нас, до речі, приносити.
Круто.
І єдина вимога під час такого обміну – це прохання запостити десь в соцмережах з цим хештегом, щоб ця справа продовжувалася, щоб люди розуміли потребу в цьому.
Грубо кажучи, люди не смітіть ніде. Нам пояснили бійці, що на фронті вони не смітять через те, що можна знайти сліди. Відповідно, в Карпатах теж не пасує смітити, бо ми ж все-таки в Європу йдемо, а не за поребрік. От, а що це таке? Ом-ном-ном. Це батончики.
Це батончики від Їdla. Вони повністю на натуральній основі, без доданого цукру, що важливо. Тобто, що для тих, кому там не можна вживати цукор, це максимум це на основі фруктози, яка знаходиться в його складниках.
Клас.
І смаків теж до кольору, до вибору. Їdlo вже з 16-го, мабуть, року, це сьомий рік від дати створення. В них зараз буде змінюватися ще трішки пачка, вони будуть ще довготривалішого зразка. І що по Їdlo цікаво, вони зараз вже готуються до експорту за кордон, тобто все їхнє, зокрема м'ясо, все інше, це все сертифіковане максимально. Тобто можна бути впевненим в їхній якості через те, що вони вже відкривають ринки поза Україною.
А, Юра показує, що треба щось спробувати. Дивіться, ви також можете прийти сюди. По-перше, подивитися на тенти, на шатри. Як правильно, шатро чи тент? Тент.
Наметами ми їх називаємо, так.
Намети. На намети. І можете подивитися намети і біля 60 наметів. Плюс-мінус. Вже є такі, що куплені і забрані, так?
60 наметів разом з великими. Вже один точно забрали, і другий ми маємо зараз складати.
Угу. Ага, от.
<laughs>
То можете прийти сюди, взяти їх за хорошою знижкою, далі спробувати будь-що з Їdla, будь-що з Джеймс Кука, будь-що з Омнома. Плюс можете спробувати і вже знати, що на майбутнє вам варто брати в похід, навіть так на смак. Прицінитися, подивитися, що робиться по якості, що робиться по смаках. Крім того, там є багато літератури і багато всього корисного для походів, наскільки розумію.
Що можна вас розпитати, прийти про щось?
Файно. Про що?
Ну, тут збирається багато туристів і мандрівників, ми ділимося досвідом, хто куди ходив, які маршрути класні, які зараз не дуже.
Ага. Ромко, що можна спробувати з того, що вже готово з Їdla або з Джеймса Кука, чи ще поки що нічого?
Найпростіше це батончики.
Давайте батончики.
<laughs>
Ми бачимо, що.
Ти з солодкого будеш починати?
Так. Ну, дивіться, є батончики.
Ми
Заради цікавості, наскільки розумію, цей батончик з'їв і півдня тобі
Ну, так дуже оптимістичний погляд, не до півдня ні, але...
добре, чуть менше.
Але він вважається енергетичним, але в ньому немає додатково жодної там хімії чи чогось, щоб підсилювало цей ефект енергетика.
<laughs>
Тобто вони повністю чітко завдяки своєму складнику.
Це ж.
В тебе є улюблений?
Це в мене хвилястий шоколад
Угу.
Угу.
і космічна конопля десь там є.
Є багато чіпкий банан, солоний каравель, бомбічна конопля.
Ні, бомбічна. Бомбічна конопля.
Я отаке, як першою спробувала обліпиховий, мені так досі обліпиховий
Та, це багатьом подобається, навіть по назві.
Я думаю, що до медичної вона нічого, ага, тої коноплі тут немає.
улюблений.
Є. Десь вона є.
Є, вон, бо більше конопля, зараз відкриємо.
Давайте попробуємо.
<laughs>
Та якби там що, я не знаю, чи тут за легалізацію можна говорити, але ми якби не проти.
Оце до зустрічі в горах. Це тобі від Джеймс Кука.
Клас. Дякую. Ось, до речі, друзі, дивився недавно Тавра, не бачив інтерв'ю Тавра Кротевича, це є начальник штабу Азову.
Обліпиховий можна вже, от я вже не точно можу.
І його відпустили на 10 днів, то він куди пішов? Правильно, в Карпати на відпочинок. Тому рекомендую. Азовці, підтримуйте їх, підтримуйте їхні ідеї. Так, Юра показує, що їсти. Що їсти, Юра?
Конопля вже, до речі, є вже.
А їдло їсти? Ну давайте стоп, конопля перш за все попробуємо.
Дивись, їдло є.
Де вона? Оце. Дивіться, чорна. Я знаю, як вона виглядає, воно схоже. Не питайте звідки. <laughs>
Юрко.
Приємний смак, до речі. Приємний смак. Давайте.
Дивись, є борщ, яким вчора смакував Юра.
Давайте.
Як варіант можеш спробувати, щоб ти розумів ці.
Давайте борщ. Знаєте, чому борщ?
І є от ті, що готові там.
Тому що українці в борщах розуміються, розбираються. Дивіться, що є всередині. Ціла купа квасолі вже видно.
Та, велика частина саме тут квасоля сублімована.
Ну,
До речі, чому більшість виробників свідомо беруть дорожчі інгредієнти сублімовані, через те, що сублімація дозволяє зберегти кращі смакові властивості продуктів і складників, і дозволяє, відповідно,
Юра. Дивіться, купа всього.
Його ще показували.
крім смакових, воно виморожування робить страву якомога меншою.
Знову ж таки, не так багато пряностей, так, тому що багато людей може їх не любити, і воно не дуже солоне, тому що кому треба, той досолить, теоретично.
Вони тут залишається простір для фантазії і бажання по спеціях, тому ми часто, хто перші рази пробує, то ми пробуємо, ну, рекомендуємо їм добирати собі спеції за потреби.
Класно.
Але базово вони є посолені і поперчені.
Скажімо так, що ми що під час повномасштабного вторгнення багато тестили ж таких борщів, на які збирали кошти, які відправляли потім бійцям. І скажу, це дуже-дуже достойно.
Ну, справді, хлопці воюють, і засновник воює, тому знає, що їм треба.
І їх їдять. Вони в курсі, що це там.
Так. Що потрібно, наприклад, горохове пюре.
Так, а це горохове пюре. Давай просто покажемо, що всередині. Якщо воно готове вже.
Так, воно. Це з таких одних з найбільш калорійних страв їхніх.
Давай попробуємо. Так, треба брати другу, певне, що. Чи ні? Чи можна ту саму?
Можливо, є серветка?
Взагалі треба в кожну просто
Слухайте, є серветка.
Ага, точно, ми вчора це напрацювали.
пачку. Дивіться, Так, є
Серйозно?
В кожну пачку просто по ложечці і можна
серветка, є смітник.
Так.
набирати собі в корзинки. Кожну страву.
Ось воно як. Так, тому це ми, мабуть, що зробимо отак.
Вчора ми тестували під час перших зйомок, як робити дегустацію.
Корзинку. Ось так. Ось так.
Це було не тільки смачно, а ще й дуже гарно.
Ну і щоб не переводити ці ложечки, ми так робимо. Далі отак робимо. І ще отак робимо. Ось є. Дивіться, це як на весіллі.
Насправді вже за там ті роки, доки є ці виробники, то люди вже собі обрали свої там, по смаках, дехто приходить, чітко питається. Хоча Їdlo доволі там Їdlo і Джеймс Кук, вони досить динамічно буває змінюють, там змінилося якийсь складник на щось, щось стало гірше складниками, вони переробляють, роблять або нову страву, або від якоїсь навіть популярної відмовляються. Головне, щоб не втрачати в якості страви.
Дуже прикольне горохове пюре. Я скажімо, якби вам дали його в їдальні, в будь-якій їдальні, там, їдальні політехнічного, наприклад, вчора тут Ляпота була, я знаю, то ви би довго думали, яка з них була сублімована, а яка з них ось там, яку людина робила.
Та ми з Ляпотою обмінювалися дегустаціями. Вони пригостили нас борщем, а ми пригостили їх борщем. <laughs>
Супер. То давайте підсумуємо. Де ми знаходимося, Юра, покажи. Це є, тернополяни називають Єлисейські поля, майже як в Парижі, біля знаку I love Тернопіль, між набережною, там, де герой танцорів, і, відповідно, між знаком I love Тернопіль є біля 60 наметів, які можна потестити, можна їх придбати за хорошою знижкою, теж спробувати Їdlo, спробувати Джеймс Кук, поспілкуватися з дівчатами, з Ромком Задорожним, про мандри, про мандрівки в Карпати і волонтерство, і не тільки. Тому рекомендуємо сьогодні ще до якої години?
Ми до 6-ї будемо збиратися, але відповідно до 8-ї ми точно тут ще на місці. Тому
Маєте ще декілька годин, так що Юра Кулик швиденько заливає відео. Вам дякуємо. Їжа файного міста. З вами був Андрій Турко, Ромко Задорожній. Далі нам разом треба сказати всім разом, всюди добре, в Тернополі смачно, бо то є Їdlo і Джеймс Кук. Всюди добре, а в Тернополі смачно.
смачно! Я вже готовий цього разу.
Ідеально, ідеально.